Христос народився, мої хороші, щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні тридцятого січня і е, свято трьох святих. Вітаю вас усіх з цим святом. Особливо вітаю усіх, хто носить чудове ім'я Іван, Василь та Григорій. З Днем Ангела вас усіх. І ми сьогодні знову на е, ринку міста Надвірної і будемо здоймати ціни, які є перед, е, перед Стрітенням. Зараз будемо дивитися і будемо здоймати, які ціни є. О, тут, воно тут. Во. Так, огірочки тут по сто гривень, по сто гривень такі помідорчики. А пекінка по кільки? По пекінка по шістдесят. Ось тут. А цвітна? сто сімдесят. Добре, дякую. вісімдесят гривень виноград. А такі груші гарні по скільки? сто тридцять груші. А мандарини?
По сто Італія.
По сто Італія, добре.
Апельсинка.
Дякую. А банани?
сімдесят.
сімдесят, добре, дякую. А по скільки зелень? По скільки кріп?
п'ятнадцять.
По п'ятнадцять і цибулі?
Цибулі п'ятнадцять і десять.
Цибульки. А цього сорок гривень, пучок такий гарний, е, тої редьки сорок. Це по п'ятнадцять, по п'ятнадцять цибулька є. А ну тут, тут вже є до, до цього, до стрітення вже є різні свічки, ось такі по сорок п'ять різні то ти. О, є. А такі свічки по скільки? Отакі по скільки? сто п'ятдесят такі свічки є різні. Ось тут є. Від яких є гарних всяких. Таких воскову свічку, ну йдемо далі. До стрітення можна взяти. тридцять п'ять такі яблука, сто гривень. Мандаринки сто гривень і по сімдесят. вісімдесят. сто тридцять виноград. Редька тут по тридцять п'ять. О, сто двадцять помідори.
Де не по п'ятнадцять яблука, по тридцять яблука, не знати по скільки. Де є свічки. А по скільки такі свічки?
Такі сто п'ятдесят.
Ага, сто п'ятдесят, так.
Це така свічечка, як оця.
А ця по скільки без?
А ця сто десять.
сто десять така то та.
То ця така вбрана, одна ще. Ось там вроді жінки є. Беріть, гарна свічка.
Ага.
Дала п'ятнадцять.
А такі, а такі тоненькі.
А ну зараз я чекайте, що ви зробите. Чого я знаю?
Що є?
Нічого не.
Зараз.
А ну дивіться, ще така є. Така сама, тільки я так убрала.
Ага.
А ця так убрана.
Це теж сто п'ятдесят, так.
Так.
Оця, оце краще.
Це краще.
Е, так, а оці во, е, оці во такі,
Такі по сто.
такі по сто, а онці
А ті шістдесят.
шістдесят. А то те тончі такі, теж сто.
сто.
Ось такі є різні гарні до.
А я, отака ще є одна за вісімдесят, менше.
За вісімдесят, до. О, а така тонесенька годе маленька.
А то та шістдесят для за п'ятдесят.
За шістдесят, добре. Най буде. Ну, розкажіть трохи, по скільки ваші то ти? Е,
Е, убрана така сто гривень, сто двадцять і сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят такі от, а. Це така українська.
Це сто двадцять.
сто двадцять.
Це сто двадцять, так.
Така гарна українська.
То я просто поставила так.
О, то то я вже і тюльпани, вон де ой, такі от, дві такі гарні свічки, такі українські.
Така шістдесят без нічого.
Без нічого, шістдесят. Тут ще можна собі взяти
Прикраса п'ятдесят.
прикрасу таку п'ятдесят. Ось таке. А по скільки фасолі ще?
Фасоля вся по сто гривень, крім тої великої. Та велика сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят за літровий слоїк, так?
То є дуже, та, літровий слоїк, але то така величезна файна фасоля.
Ця сто, а ця сто п'ятдесят.
Вона як намокає, вона ще більша.
Дуже гарна велика виджу така то. А сушка?
Сушка сорок гривень літра.
сорок гривень літра.
Цибуля домашня, бурячок домашній.
І по скільки домашній бурячок?
двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять. А цибуля така червона?
По тридцять, а червона сорок.
Червона сорок. А оце, оце просто для свічки.
двадцять п'ять гривень букет.
двадцять п'ять для цього. Добре, дякую. Всі тут теж гарні такі зі свят. Пише зі святом, яке делікатне. Стрітенням, зі стрітенням. Ось такі українські гарні такі свічечки різні є. Ось такі. І тут є різні, от є різні ціни.
Ціни п'ятдесят, п'ятдесят, сорок, п'ятдесят,
сорок маленька, п'ятдесят. Є з натуральні з
п'ятдесят, є різні, сто п'ятдесят такі з цим вже вбрані, сто, сто двадцять. Є гарне таке святом, п'ятдесят гривень такі є різні. О, тут такі самі, дивіться, скільки всього сьогодні є на базарі до Стрітення. Тепер це все. Сьогодні переважно все до Стрітення є свічки, де знову і по сорок, по сорок такі є різні. Такі з прикрасами, отакі во за п'ятдесят, ці сто гривень, сто, сто п'ятдесят, такі українські шістдесят гривень. О, тут, тут є багато таких різних є. А по скільки домашня картопля? По двадцять п'ять домашня картопля. Добре. А по скільки полуничка? п'ятсот гривень кілограм. От вже є полуниця у нас на, на то-то. Та й лохи. А лохина по скільки? сто і двісті. Ось такі от тут. А по скільки капуста може? сто і шістдесят. Ага, ця Македонія, це наша. сто і сто шістдесят. Ця сто шістдесят, певне. Ага, от сто гривень. Оця, а та шістдесят, ясно. А перець той дивись, який файний.
А перець червоний сто сімдесят п'ять, а жовтий двісті.
сто сімдесят п'ять червоний, жовтий двісті, так? А шампіньйони ще то ти, печериці.
вісімдесят гривень.
А, вісімдесят. Добре, дякую, файно. Скільки домашні яйця, не скажете?
вісім гривень.
По вісім гривень. А молоко дві літри?
п'ятдесят.
А сир, грудочка і сметана?
Той вісімдесят, середній, той сто.
Ага, сто вісімдесят. А сметана?
сімдесят.
Добре, дякую. Сушка тридцять гривень. Така п'ятдесят грушки, чорнослив тридцять п'ять, сімдесят, сімдесят, вісімдесят, сир на вісімдесят, фасолька. сто гривень горіхи. А чесник по скільки? По двісті. Ось тут різні є фасолі і різні ціни. Сімушки п'ятдесят. Димка сорок. Вже можна візьмете п'ятдесят сушка, там овес двадцять літрів. От, вісімдесят зерні. Зернята гарбузові.
Граната сто двадцять п'ять, печериці вісімдесят п'ять, грушки сто, шістдесят п'ять апельсин, мандарини вісімдесят, вісімдесят, лимон. О, тут отакі. Христос народився.
Славімо Христа.
А ну розкажіть трохи нам ціни.
О, ці пани прийшли, певно, до мене по м'ясо.
Ні, я хочу знати ціни.
О, ціни лише, намаєш. триста п'ятдесят, триста тридцять, двісті вісімдесят.
Кажіть, ребра, що, що по чому?
двісті п'ятдесят треба.
Ребра двісті п'ятдесят, а така гарна м'ясо таке.
триста п'ятдесят, триста тридцять, оде дам вам, оде двісті вісімдесят.
Ага. двісті вісімдесят, добре, а то то з, з тим по стільки.
Яке? Ціла шинка триста п'ятдесят.
Ага. триста п'ятдесят, добре, дякуємо, бо то в нас
Прошу.
це було гов'яже, а це свине. То, то, а ну що, маєте ребра? Не маєте вже ребра.
Немає, немає, немає.
Ребра немає, нам треба ребра. А ну кажіть, по скільки то то, оце що це таке у вас?
Е, Карківка сто вісімдесят
Карківка по скільки то то? сто вісімдесят, а ця почеревина?
по сто п'ятдесят.
А та лаба?
По сто, е, без кістки сто шістдесят.
По сто шістдесят без кістки. Добре, дякуємо.
Ви, пані, нічого не хочете?
Нам треба ребра на борщ. Ого.
Хіба би дала їй отаке во ребро разом з полядницю. По сто шістдесят гривень, щоб буде мати більше м'яса. О,
Вона хотіла на сто. А ну скільки то то заважить?
по сто шістдесят віддам її, так як ребро. На двісті сімдесят гривень.
Ну, по скільки сало?
Таке сало добре, то що ну, сто п'ятдесят.
А то та почеревина?
Так само.
А м'ясо, скажи, теж сто п'ятдесят м'ясо.
сто п'ятдесят. Е, вам, а ну пустіть мені, засолювати, топити, солити якого?
А це на холодець скільки? Скільки?
По сто.
сто, добре, дякую. А печінка, його печінку.
вісімдесят.
Печінка по вісімдесят, добре. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові. Миру всім і нашій Україні. До зустрічі!